Під час тимчасової окупації міста Тростянець Охтирського району озброєні автоматами російські військовослужбовці викрадали на вулицях місцевих мешканців і, намагаючись схилити їх до співпраці, піддавали психологічним та фізичним тортурам.
13 березня біля 5 години ми були затримані на залізничних шляхах, які знаходяться від нас справа. Через ці ворота вагової нас завели до будівлі елеватора, відповідно, і на ваговій, саме на трубі, яка знаходиться збоку, обмежує рух вантажних транспортних засобів, нас посадили. Тут саме нам надягли вже кайданки, на всіх не вистачило, замотали руки скотчем. Це мені, ну, я дізнався вже пізніше. Нам застібнули кайданки і змусили сидіти, після чого шапки натягли вниз і вже, відповідно, після цього, коли ми нічого не бачили, я почув, що від нас відвели в сторону. Його повели трошки правіше до будівель, і після чого ми почули постріли. До того часу, як ми зустрілись з ним знову уже в будівлі будинку охорони, ми не знали, чи він живий. Тобто ми вважали, що розстріляли.
Слідчі відділу управління СБУ в Сумській області встановили, що в Тростянці було облаштовано три пункти незаконного утримання та катування людей. Кожен такий факт задокументували та зібрали ґрунтовну доказову базу.
На території катівні, яка знаходилася на території елеватора, окупанти заздалегідь облаштували місця для незаконного утримання потерпілих цивільних осіб, а саме в кімнаті охорони. Потерпілим наносились тілесні ушкодження та проводився допит, а в підвальному приміщенні окупанти незаконно утримували жителів Тростянця. Також військовослужбовці Російської Федерації імітували розстріл одного з потерпілих. На даний час встановлено, що саме в цій катівні перебувало четверо потерпілих місцевих мешканців. В підвальному приміщенні, де утримувалися потерпілі, не було штучного та природного освітлення, опалення, водопостачання та водовідведення, вбиральні, меблів для сидіння та спальних місць, засобів приготування їжі. Приміщення перебувало в антисанітарних умовах, непридатне для перебування в ньому людей. При температурі оточуючого середовища нижче мінус 10 градусів за Цельсієм.
Наразі Служба безпеки України ідентифікувала ще п'ятьох російських військових, які входили до складу каральних загонів та вчиняли воєнні злочини проти цивільного населення у період тимчасової окупації Сумщини, і їм слідчі повідомили про заочну підозру.
В ході проведення досудового розслідування у кримінальному провадженні працівниками Служби безпеки України в Сумській області вдалося ідентифікувати особи військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації, причетних до створення та функціонування катівні. Ними виявилися військовослужбовці однієї з військових частин 4-ї танкової дивізії 1-ї танкової армії Західного військового округу Збройних сил Російської Федерації, двоє з яких офіцери, всі мешканці Російської Федерації.
Мова йде про військовослужбовців 423-го мотострілецького полку 4-ї танкової дивізії 1-ї танкової армії Західного військового округу Збройних сил Росії, старшого лейтенанта Олексія Ришковіча, командира 2-ї мотострілецької роти 1-го мотострілецького батальйону, лейтенанта Максима Волченка, командира 3-ї мотострілецької роти 1-го мотострілецького батальйону, сержанта Рустама Ірзаєва, командира відділення 1-го мотострілецького батальйону, рядового Петра Ілюшина, заступника командира бойової машини, навідника оператора 1-го мотострілецького батальйону, рядового Вадима Мітіна, командира танку у складі танкового батальйону. Якщо виживуть на полі бою, за скоєне окупантам загрожує від 8 до 12 років позбавлення волі. Служба безпеки України вкотре нагадує громадянам, що повідомити про воєнні злочини, вчинені рашистами, виявлення зрадників, колаборантів та посібників ворога можна за допомогою чат-боту, який ви просто зараз бачите на екрані. Уся інформація буде ретельно перевірена, анонімність гарантується.